Участь у збільшенні унікального для Житомирщини насадження стала сюрпризом для учасників акції «Журналістський ліс».
То трошки важкувато.
Да, бо справді, бо коли показували, то воно видавалось трошки простіше.
Да. І розумію, що Да.
За буковими лісами майбутнє, зазначає головний лісничий Бердичівського лісгоспу. Бук не лише добре приживається у нашій зоні при теперішніх кліматичних умовах, а й до того ж має цінну деревину. Але поки букові насадження – це успішний експеримент.
Сьогодні буде посаджено 2 гектара, висаджено 10 тисяч штук бука. В подальшому подивитися через років 5-6, як воно виросте, коли площадь зімкнеться, вона практично зімкнеться через бука, зімкнеться через 6 років. І знову ж цей заказник розширити.
Для вихованців журналістського гуртка, що у 15-му ліцеї міста Бердичева, участь у акції стала не лише виховним заходом, а й своєрідним уроком з природознавства.
Не знала, що тут росте бук не тільки в Карпатах, а й в нашому Житомирському, Поліському лісництві також вирощують буки.
Садіння лісу своїми руками змінює ставлення людей до роботи лісівників, зазначають фахівці лісової галузі.
Потрапивши на такий захід, побачивши, як цей ліс садиться, як з насінинки вирощується сіянець, саджанець, як він потім росте, як треба доглядати, люди міняють у своїй свідомості якби відношення до праці лісника і відношення взагалі до лісу.
Переможцями умовного змагання між учасниками акції у майстерності садіння лісу стали журналіст радіо «Житомирська хвиля» Олена Майданович та редактор інтернет-сайту «Репортер Житомира» Сергій Фещенко.